Так, сьогодні яке? 8 квітня, 15:00, засідання господарської комісії. Так, перше питання наше під номером 13. Зняття Ну.
Перше під номером 13. Це возможно только в нашем.
Да.
Иностранцы Да нет, может быть.
Да нет.
Так.
Угу.
Надання згоди на списання, зняття з балансу автомобіль сміттєвоз ВІВ Мікро 8,8.
До відділу житлово-комунального господарства, транспортного сполучення та благоустрою Донецької селищної ради надійшов лист від КЖКГ Донецький Юрія Курочки щодо надання дозволу на списання основного засобу, а саме це автомобіль сміттєвоз ВІВ Мікро 881 3900. Просимо винести на розгляд питання щодо надання дозволу на зняття з балансу, тобто списання основного засобу у зв'язку з повним фізичним та моральним зносом та оприбуткувати металобрухт на склад ПЖК Донецьк.
Ну, це ще ті, що
Так.
Я думаю, питання. Голосуємо за.
За.
Так, питання номер 14. Про передачу товарно-матеріальних цінностей.
За.
Так, питання 15. Про затвердження акту приймання передачі матеріалів у БМР. Читалися пліти відділу спорту, по-моєму.
Культури.
Культури, да.
Раз їх немає, я скажу я, що вони нам надав нам три плити.
Мгм.
Це положили як платформу для котельні, яка використовується у нас ДК П'ятигірська.
Ага, то есть там це новострой лежить.
Ну, то, що нам подарили цю котельню, і ми під неї робили, ну, типа пап.
Ага. Все, за.
За.
Все, що на улучшение, беремо. Так, питання 16 плюс 17. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність засобів реабілітації. Це, мабуть, те, що ви казали, що не наше.
Ваше.
Наше зараз.
Ні, це стілець, палиця. Ну, можна ваше, да. Там таблетки є.
А, стілець, палиця, милиця, ходунки.
Так.
Ну, це відділ
Дай.
Соцзахист.
соцзахисту отримують де-то. Так, це 16, 17, що?
Ну, ми ж там включено приймаємо.
Ну, в общем, це як воно дублюється по процедурі. Спочатку передають туди, а потім оттуда туди далі.
Прийнято, а потім, да, передали.
Все. Приймаємо, я думаю.
За.
За. Так, питання 18.
ЮНІСЕФ передає EcoFlow, зарядну станцію.
Так. Угу.
Тоже в цей же ж відділ туди, да?
Це на EcoFlow, на там, де діти, до Гаврилюк.
Соцзахист. Ага. Все, зарядна станція. Відключення світла можна.
За.
Так, питання 19. Ще одна зарядна станція. EcoFlow, ЮНІСЕФ. Це теж, мабуть, вони йдуть так по.
Тут на терцентр, то туди, а то туди.
А, в другий відділ, да?
Да. Угу.
Все, в принципі. За.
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 Так. Опять эко. Зарядна станція КС.
Це середина.
Одна штука.
Це КНП.
Комунальному некомерційному підприємству
Да, середина.
Це ПМСД, да.
Середнє. Угу.
За, принимаю.
За.
За.
Так, питання 23. Благодійний фонд Євгена Пивовара теж передає що-то похоже, зарядну станцію.
Зарядну, да, установу.
Кому?
Це які?
Комунальне некомерційне підприємство медико-санітарне. Ну, просто з двох різних організацій, да?
Угу.
Ще може появиться вопрос, то есть он сегодня готовится на Воровському напрямку, попросили нам в тимчасове користування генератор 18 кВт.
Угу.
То есть, если успеют,
Оформить письменно.
да, ну, може появиться, може.
Мгм.
Бо хлопці там остались без
Так, і це ж по.
А, і останнє питання по електроенергії. Значить, поступив лист, ну, или.
Ні, там не по електроенергії.
А по чому?
Ну, інформується не так питання. Просто перерозподіл.
Перерозподіл.
Про розподіл коштів. Тобто, ну, це Дмитрий розказував перед цим. Ну, можна повторитися, що
Ты скажешь, я скажу.
Я скажу. Дивіться, це перерозподіл видатків на суму 2 мільйони 216 тисяч 103 гривні. А це саме.
Нет, по электроэнергии.
по електроенергії.
А електроенергія, дивіться, в лютому 25-го року КП Пітарівський ще для того, щоб у строк закрити заборгованість, заплатило зі своїх коштів суму там, в районі 567 тисяч гривень. Їм було надано підтримку, і тобто ми цю підтримку будемо використовувати на матеріали. Тобто не на електроенергію, а на покупку витратних матеріалів.
Получилось, что чтобы в сроки не попасть в штраф, то есть надо было оперативно заплатить, еще пока они не прошли, поэтому вместо покупки материалов заплатили
А какая сумма?
567.
Зараз точно суму скажу.
506.
567 тысяч.
Да.
567 276 гривень, так.
Он просит нам перераспределить.
А тепер кошти ці якби появились, ну, друга стаття розходу просто перенос. По протоколу вроде все.